Всім привіт! Та ви на моєму маленькому каналі. Та сьогодні з вами Аліса. І сьогодні це буде обзор на цю гру. У коментарях або у описанні відео розкажу, як звати цю гру. Так. Ця гра про коней і про те, як їздити на них і так далі. Вибачте, що давно мене не було. Я навіть давно не заходила в цю гру. Так от, це моя нібито лошадь. Ви можете зробити лошадь собі, коли ви нажмете на три крапки, або вони будуть у вас відкриті, ось ці три крапочки. Якщо вони будуть у вас відкриті, то це добре. Щоб ви не заходили там, от, нажимаєте і до самого кінця, і передостаннє, як вам сказати, речення, чи як слово, передостаннє слово. І що нам зробити, щоб у нашого коня було красиво, чисто та прикольно? Що ж, у нас тут є дві комнати. Одна комната там, де ми вдягаємо, кормимо коня. Зараз я вам покажу. Ну, тут ми тільки вдягаємо, походу. Да, ми тут тільки вдягаємо. Тут ми вдягаємо коня, і чуть, чуть позже я вам розкажу, що треба вдягати і як. А зараз ми приберемо мого коня та покормимо його і так далі. Так, нам треба буде, щоб покормити, нам треба буде взяти ось таку поднос, не знаю, як вам об'яснити, і треба знайти відкриту. Якщо немає відкритої, то, на жаль, напевно, немає запасів і можете просто викинути цю штучку і піти. Так, можна бачити, це обломки, і їх треба розповсюджувати по, почекайте, по полу. Бачите, тут там є така кнопочка. Якщо у вас немає кнопочки, ви маєте другий раз нажати на, як ви розумієте. Ось, і тут у нас появляється відкривати, ну, воно починає відкриватися, і ми наповняємо наш поднос ось такими їжами, їдою такою. І зараз ми засипуємо у одне з ведер. Далі, якщо чесно, я не знаю, як убрати ось ці штучки. Ось ці. Так, і того, вибачте мене, я про це вам не розкажу, бо я сама не знаю. Так от, як набрати воду нашому коню? Нам треба залишити відкритими і побігти ось туди. Там у нас буде шланг. Ось тут у нас шланг, ми нажимаємо, ну, у мене по-російськи. Так, у мене по-російськи це дуже погано, але нічого страшного. Так, заходимо сюди і нажимаємо заповнити. Далі. Ми все зробили, а тепер треба буде. Я вибачаюсь, я забула ось це. Це у нас така, як вам сказати, це типа також корм, але це як игрушка і так далі. Нам треба піти на другий этаж. Там буде така комнатка, і там не буде написано feed. І нам треба піти на другий этаж і взяти траву. Це ніби трава, і її їдять коні, так? Ми заходимо до нашого коня і вішаємо ось сюди. Далі ми беремо ось тут уздечка, це називається по-російськи, але халтер це, не знаю, це такий перевод дуже хороший в кавичках. Бачите, у мене зараз нема кнопочки, щоб його ну, халтером. Має бути кнопочка ось прямо отут. Зараз ми нажимаємо ще раз на халтер, і у нас зараз появиться, бачите, кнопочка «надеть» або вдіти. Давайте от, ми починаємо виводити потихонечку свого коня, не спеша, акуратно. Виводимо свого коня. І щоб помити оці от всі пятна, ми йдемо трошки далі і ось сюди. Бачите, тут у нас всякі штуки. Ми маємо сюди завести коня, зняти халтер і нажати галстук. Далі ми маємо помити нашого коня. Ми беремо трубу і нажимаємо «распылить», але це у мене на російській, того вибачте. І ми нічого не нажимаємо, поки і нічого не робимо, поки у нас не пропаде цей кран. Бачите, він пропав, і наша лошадь тепер чиста. Далі ми можемо взяти лопатку і пошкрабати нашу лошадь. Це нормально, це такий перевод, але ми з лошадью нічого такого не робимо. Далі ми залишаємо там лошадь і йдемо у кімнатку, там, де ми будемо вдягати нашу лошадь. У цієї дівчинки лошадь галопом пішла.
Ми можемо взяти ось тут і ось тут. Немає різниці де. Я завжди беру там, але немає різниці, так що так. Ви можете взяти тут любе, але краще всього перше брати. Далі, ошейник. Ми беремо тут любий, але я беру в першому рядку другий. Далі наушник, нагрудники. Далі ми беремо любий, я не знаю, який ви захочете. Кстати, якщо ви хочете подивитися, що надивиться на вашому коні, ви можете піти разом з цим і подивитися, що як на коні вашому виглядить. Але, як ви бачите, в цій грі ви дуже довго ходите. Я прийшла до свого коня і зараз буду дивитися, що як виглядить на ньому. У мене тут є якийсь нагрудник, от якийсь такий, не знаю, якийсь новенький. Зараз подивимося, як він виглядає. Походу, він нормальний теж. Окей, залишимо його. Далі. Ми беремо западні подушки, або, якщо хочете, можете англійські взяти. Ну, і краще всього, чесно вам скажу, англійські подушки. Далі можете дивитися, яка подушечка вашому конику підійде більше всього. Я завжди брала отаку, але, можливо, я захочу ще якусь. Оця подушка не дуже добра, так що, не знаю, робіть висновки. І також можна змінити колір цієї штучки. А також можна змінити колір подушки. Ось бачите, подушка снять, надіти, і можна зробити його чорним. Цей колір можна зробити чорним. Вот так, і бачите, тепер ваша подушка чорна. Ну, трошки повишу я. Трошки ще повишу. Пусть буде ось такою подушкою. Чорненька, ну, вона більше красивіше виглядає на лошади. Тим більше, якщо вона у вас така красива. Защита ног. Я беру ось такі полоси, мені вони подобаються, красиві. І це тим більше, ну, для професіоналів. А я не знаю, чи я професіональна, чи ні. Але для себе я професіональна. Далі, ви можете вибрати собі любі аксесуари, але якщо ви хочете, щоб ваша лошадь була спокійна, ви можете вдіти любий ось такий і любий ось такий. Але краще ось це не брати. Добре? Я не буду поки що брати, я, напевно, візьму оцей білий і надіну йому ось такий незамітний, а цей зніму. Ну, вроде бы нормально. Ні, він, ну, вона дуже сильно переживає. Бачу.
Це, о, це хороший. Добре, аксесуари. Зараз подивимося. Ну, тут от аксесуари такі всякі. Ну, це все я не беру, тому що я не знаю, що як виглядить. І бачите, воно навіть в мене не надягається. Бачите? О, господи, це що взагалі таке? Добре. І ми нажимаємо на хрестик, щоб припинити ось це все. І нажимаємо розв'язати і установити. Якщо у вас немає, ну, якщо ви не вділи, то краще не вдягай. Ну, якщо ви не вділи це все, то, пожалуйста, не їздіть на ньому, поки ви це все не вдінете. Далі, зараз я вас навчу, як ходити на ньому. Наприклад, так, як. Почекайте, остановка. Сколько остановка? То есть там, де у мене написано сколько, скользкая остановка, вот там от ви на це можете останавливати свою лошадь, так? Я зараз поставлю собі так, от такі от. Ну, це для начальних, да? А я вже нормально, так що, ну, я вам покажу. На снять ви нажимаєте ну, якісь там именно, що вам потрібно. Для перепригнення вам треба саму бистру походку, і це саме останнє, да? І от зараз я цю останню і взяла. Якщо ви не перепригнули, то це капець. Бачите, іноді ваша лошадь може козліть, погано себе вести. Якщо вона погано себе веде, то ви берете урожай чи урожай, да, урожай, і просто хлопаєте її там по попі. Да? Похлопали один раз і поїхали далі. Якщо лошадь до сих пор погано себе веде, нажимаєте на скользку остановку і бийте її. Не жалійте лошадь, а то вона потім буде продовжувати так себе вести погано. І того ось так у нас. О, тепер це саме важне, коли у вас там наверху було нажми R, то вам треба дуже швидко це нажимати, щоб вас лошадь не штовхнула з вас. У мене лошадь трошки бешена, так що це нормально. Я її не хочу мішати, бо вона мені дуже сильно подобається. І ось так. Якщо ваша лошадь знову ж таки непослушна і вас не слухається, то ви її б'єте по попі урожаєм. І далі, коли вона дуже погано себе вже почала, ну, вести, ви заводите її в определенный, там, де закрите місце, да?
Тише, тише, ну що ж таке? Ну, тихо. Чуть вперед, да, все, залишайся. І як злізти з коня? Знаєте, посерединці є кнопочка «снять». Ой, почекайте, не то, не то, не то, не то, не то. Вибачте мене, будь ласочко. Ось така снять, то що не посерединці, а внизу. А снять посерединці — це сразу перейти на определенный біг. Далі, якщо вам нема чим зайнятися, ви можете вийти і потім заново мити коня і все робити заново, так? А з вами була я, Аліса, і всім дякую за перегляд, і всім па-па! Пока-пока!